Доброго вам здоров'я, шановні! 28 березня 2025 року, п'ятниця. 28 березня Православна церква вшановує пам'ять святого Іларіона Нового. В цей день наші предки уважно спостерігали за природою, адже вона підказувала, яким буде літо та як краще планувати посівні роботи. Якщо тополя розпускається пізно, літо буде прохолодним. Береза вкрилася листям, час сіяти овес. А якщо листя густе й повне, варто сіяти більше. Подивіться, де на березі першими розпустилися бруньки. Якщо вгорі, варто сіяти рано, якщо внизу, краще відкласти посів. Гуси, що сидять зі схованими під крилом головами, віщують похолодання. Ворони рано навесні купаються – це до тепла. Журавель повернувся, значить, скоро скресне лід. Ну, в цьому році, не знаю, як у вашому регіоні, шановні глядачі, з льодом та зі снігом в нас було не дуже. Подивимось, що нам ще квітень місяць принесе, бо буває в нас всяке. Якщо голуби почали активно воркотіти, чекайте потепління. З цього чудового відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про цей день, про його традиції, про обряди і про вірування, про заборони і про забобони, все, чим жили наші предки століття і століття тому. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні робити не можна. А ви, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково робіть репост і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися. І так само я запрошую вас на свій телеграм-канал, де періодично, час від часу, коли я знаходжу раптом щось таке екстрено нове, цікаве по нашій з вами темі, я додаю ці матеріали туди, в свій телеграм-канал. Посиланнячко на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі та всім заступникам небесним на небі за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Іларіон Новий Пелікитський, християнський святий, вшановується як преподобний. В православній церкві його пам'ять відзначається 28 березня, тобто сьогодні. Іларіона називають новим, щоб відрізнити його від іншого святого – Іларіона Далмацького, який також відзначився своєю відданістю вірі за часів візантійського імператора Лева V Вірменина. Народився Іларіон Новий приблизно в 694 році. Все життя своє присвятив молитві, духовному вдосконаленню та смиренню. Завдяки своїй благочестивій поведінці був висвячений на пресвітера, а згодом очолив монастир. Іларіон став одним із тих, хто залишався вірним традиціям іконопочитання.
Йосип Піснеписець в своїх творах згадує, що він з гідністю пережив важкі випробування, не зрікшись віри. Іларіон Новий залишив після себе багато духовних творів, в яких виклав свої настанови щодо морального вдосконалення та глибокого зв'язку із Богом. До святого Іларіона Нового звертаються з молитвами про духовну стійкість, мудрість і силу у вірі. Він все життя присвятив молитві і смиренню, тому його просять допомогти зосередитися на головному, віднайти внутрішню рівновагу та очистити серце від сумнівів. Його вірність іконопочитанню навіть у складні часи стала прикладом незламності, тому до нього моляться, коли потрібна підтримка в складних життєвих обставинах. Він надихає не відступати перед труднощами, залишатися вірним своїм переконанням і зберігати спокій у душі. 28 березня, на день Іларіона Нового, наші предки мали звичай очищати ставки та маленькі водойми. Вважалося, що цей час сприятливий для таких робіт, але перед початком обов'язково треба було відвідати церкву. Преподобного Іларіона Нового просили зцілити від серйозних хвороб, особливо сліпих, а також позбавити від пристріту, накладеного злими людьми. Саме цими днями, а особливо на Іларіона Нового, на місці розталого снігу могли вже з'являтися ніжні весняні квіти, мати й мачуха. Ця рослина була високо цінована нашими пращурами. Її використовували для боротьби із запаленнями та застудами. Слов'яни вірили, що як тільки зацвітає мати й мачуха, Степанів вінок втрачає свою силу. Цей вінок плели в серпні всією родиною і використовували для лікування хвороб як оберіг та талісман. З нього висмикували рослини і заварювали чай, наповнюючи будинок цілющим ароматом. 28 березня також рвали мати й мачуху, готували на її основі різні зілля. Вважалося, що ця квітка допомагає сиротам подолати самотність. Існувала легенда про мати й мачуху. У жінки була донька, яку вона дуже любила, але дівчина відійшла в засвіти. З материнської любові з'явилася квітка, яка повстяною стороною листа переховувала могилу дівчинки. Але була у тієї ж жінки ще й пачерка, яку вона не любила, тому інша сторона листа є більш жорсткою. Була ще й інша легенда про цю рослину, ось послухайте. Жив собі чоловік Данило на Поділлі. Його дружина відійшла в засвіти молодою, залишивши йому п'ятирічну доню Одарочку. Дівчина росла на радість батькові і розцвітала, як троянда. Коли їй виповнилося 15, Данило вирішив одружитися вдруге і привів до хати молоду вдовицю Христю.
Але мачуха не злюбила Одарочку з перших днів. Одного разу, коли Данило поїхав до млина, мачуха дала волю своїй ненависті до падчериці, лаяла її і штурхнула в груди. Одарочка впала на долівку, а мачуха продовжувала її бити. З розпачу дівчина заголосила, згадуючи свою матір. Мачуха, розлючена, вигнала Одарочку з хати в холодну березневу ніч. Нещасна дівчина дійшла до цвинтаря, де спочивала її матуся, і припала до могили, гірко riдаючи. Раптом вона відчула теплу руку і почула лагідний голос матері, яка прийшла втішити і захистити її. Одарочка відчула материнську ласку і розтанула від ніжності, пустивши паростки любові в могильний горбик. Коли Данило повернувся додому і дізнався про зникнення доньки, він вигнав мачуху шукати Одарочку. Вони разом прибігли до цвинтаря, але нікого не знайшли. Вранці Данило побачив на могилі жовту квітку, мати й мачуху. Він зрозумів, що це його Одарочка, яка зросла квіткою на матусиній могилі. З того часу Данило доглядав квіточку, яка мала силу рятувати людей від недуг. Цими днями, шановні глядачі, наші пращури проводили різноманітні обряди, ритуали. Декілька я для вас підібрала, можете послухати, це дуже цікаво, замовляння всі тут стародавні. Слухайте уважно, значить, якщо дитина захворіє, то мати, щоб дізнатися причину недуги, кличе бабу, яка виконує наступний обряд. Наливає води в миску і, наблизившись до печі, де лежать вуглинки, опускає у воду ножем 3 рази по 9 шматків вугілля, ретельно рахуючи не один, не два, не три, не чотири і так далі. Потім уважно дивиться, якщо вуглини тонули, значить хвороба спричинена уроком, тобто наведеним лихим оком. В такому разі баба читає замовляння і обмиває дитину водою, яку використовували в обряді. Після цього починається одужання. Замовляння може бути таке, слухайте уважно. В лісі росло дерево, убиралося в кору, в краки, в лист, у цвіт, стяли його. Як не має воно тепер сили рости, цвісти, так аби не мали сили уроки панські, циганські, діточі, жидівські, поробоцькі, дівоцькі, жаб'ячі й гадячі. Аби так щезли, пропали, як пропадає сіль від води і віск від вогню. У давнину люди проводили ритуали, щоб захистити себе від поганих думок, заздрощів і ворожих намірів, а також забезпечити прихильність оточуючих. Можна прочитати це старовинне замовляння для створення позитивного енергетичного поля навколо вас, або навколо тої людини, яка читає, або навколо тої людини, задля якої ви читаєте. Слухайте уважно.
Іду межі гір, муром мурована, а зорями одягнена, місяцем підперезана, пречистая моя тварь, щоб мені, рабі Божій назвіть ім'я, весь мір рад. Я до вас іду з перцем та з паскою, а ви до мене з щирим серцем та ласкою. До нарожденої, молитвеної, хрещеної раби Божої назвіть ваше ім'я. Щоб ви не задумали, не загадали лихого слова сказати чи подумати. Таке замовляння можна використовувати перед важливими зустрічами, переговорами або соціальними подіями, коли важливо, щоб оточення було налаштоване на взаєморозуміння та мир. Що не можна робити сьогодні? 28 березня православні вшановують пам'ять преподобного Іларіона Нового, ігумена Пелікітського. За переказами, він мав чудотворний дар, міг розсунути води річки, викликати дощ і навіть зцілювати від бісів. В народі вірили, що якщо до цього дня сніг ще лежав, то тепер він почне танути дуже швидко. Саме час прибирати санчата та зимовий транспорт, весна остаточно вступає в свої права. Також цього дня потрібно чистити водойми, які вже звільнилися від льоду, але робити це слід мовчки. Шум чи лайка біля води можуть розгнівити водяника. А той, кажуть, має не надто добрий характер і може змусити мовчати вас назавжди. Будити водяника раніше за 3 квітня дуже небезпечно, тож не варто спокушати долю сьогодні. Ще один міфічний мешканець – домовик, теж не любить різких звуків. Щоб його не розлютити, сьогодні варто закривати двері тихо, без грюкоту. 28 березня наші предки не радили потрошити чи обробляти курей. Вважалося, що той, хто порушить цю заборону, згодом стане об'єктом глузувань. Не можна чоловікам у новому взутті 28 березня йти в гості вперше. Вважається, що це затирає дорогу до нових знайомств, і тоді людину почнуть забувати навіть старі друзі. Молодятам або парам в перший рік шлюбу цього дня не рекомендується спати під різними ковдрами. За прикметою, це принесе розділення думок і перші непорозуміння. Якщо у вашій сім'ї є якісь недомовки, недосказаності, то сьогодні не слід різко зачиняти двері, бо це зачиняє шлях до примирення, і конфлікт може затягнутися аж до Великодня. Не варто жінкам в чорному одязі сьогодні йти на цвинтар. Кажуть, що цього дня чорне притягує біль, і людина може несвідомо взяти на себе чужу скорботу.
Наші предки також вірили, сьогодні не варто вивертати кишені чи розповідати комусь про свої фінанси, інакше можна швидко втратити нажите. А ще не можна задувати свічки. Краще дочекатися, поки вони догорять самі, бо інакше, за повір'ям, в домі може з'явитися хвороба. Сьогодні не можна починати нові справи, бо п'ятниця. Не можна висівати городину чоловічого роду, але дозволяється висівати городину жіночого роду, наприклад, капусту. До речі, саме для розсади капусти середохресний тиждень, який ще триває й досі, вважається найсприятливішим з усього часу Великого посту. А дні, такі як середа та п'ятниця, от як сьогодні, наприклад, на цьому тижні, це найбільш сприятливі для посадки капусти дні, тому сьогодні можете сміливо братися за цю роботу. Жінкам, втім, сьогодні не можна робити вологе прибирання, а ще заборонено прати. Не можна з водою, поменше з водою краще контактувати в цей день. Якщо ви, шановні глядачі, дотримуєтеся в 2025 році правил Великого посту, то сьогодні, у п'ятницю, дозволяється сухоїдіння, найбільш стримана форма посту, яка допомагає не лише очистити тіло, а й загартувати силу духу. Що можна їсти, так в цей день дозволено сиру, квашену, сушену або запарену рослинну їжу, без термічної обробки та олії. Наприклад, це можуть бути свіжі, сушені або квашені овочі та фрукти, горіхи, насіння, сухофрукти, можна воду так само. А що не можна їсти, так це під забороною сьогодні в цей день будь-які продукти тваринного походження, м'ясо, молочні продукти, яйця та риба, не дозволяється гаряча їжа, не можна страви, приготовані з використанням олії, і заборонено алкоголь. Втім, є категорії людей, яким постити не можна. Церква дозволяє послаблення або звільнення від посту тим, для кого суворі обмеження можуть зашкодити доброму самопочуттю. До таких людей належать малі діти та підлітки, жінки при надії та матері, що годують немовлят, люди похилого віку, ті люди, хто має потребу в особливому харчуванні через нездужання або через складні життєві обставини, ті, хто виконує виснажливу фізичну чи розумову роботу, а ще захисники рідної землі, воїни та всі, хто оберігає спокій своєї країни. Це, що стосується взагалі посту, а з приводу сухоїдіння я ще раз вам хочу нагадати, що для мирян це занадто сувора практика. Я вас просто інформую, що вона існує, але вона показана перш за все церковним служителям. А для мирян достатньо буде просто не вживати м'ясо, яйця, рибу та олію. І цього буде більш ніж достатньо.
Іменини, звісно, сьогодні ми маємо людей, в кого іменини, і 28 березня за новим стилем іменини відзначають люди з наступними іменами. Це Василь, Іван, Ілля, Микола та Степан. Всіх цих людей хочеться привітати з іменинами, побажати міцного здоров'я, наснаги, віри в себе, віри в майбутнє, віри в Господа Бога, віри в нашу державу, в Україну, добробуту, благополуччя і багатства. Я дякую вам, шановні глядачі, за те, що провели ці хвилини, десятки хвилин в моїй компанії, що цікавитеся українськими традиціями. Це дуже-дуже важливо, я вважаю, і для того, щоб і ми знали про ці традиції, щоб мали що передати в майбутнє покоління. На цьому каналі щодня ми з вами для цього зустрічаємося, щоб дізнаватися більше, запам'ятовувати і жити з цим далі. А я нагадаю ще раз, що я на цьому каналі враховую як неперехідні свята, так і перехідні, і народні свята, і народні звичаї. Тому мій контент, він буде відрізнятися від контентів, які ви можете десь ще знайти. Тому що, ну, по-перше, це український контент, по-друге, це контент, який враховує ці всі перехідні звичаї і обряди, і народні традиції, перехідні заборони і забобони, що не можна робити. От саме про це мій канал. Тож повертайтеся, завтра буде дуже цікаво, завтра цікавий день, цікавий прицікавий. В принципі, у нас кожен день цікавий, <laughs> і скільки днів в календарі, стільки свят, так казали в нашому українському народі. Я дякую вам ще раз красно за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.